Всім привіти! Yamaha Jog SA36J на продажу сьогодні в красивому червоному рідному кольорі і, звичайно ж, в чудовому стані. 36 без пробігу по Україні, чотирьохтактний, інжекторний, на водяному охолодженні. Скутер, скажімо так, лідер ринку в Україні. Це сама популярна модель на сьогоднішній день. Її беруть і її рекомендують, так як дійсно один із самих кращих 49-кубових скутерів, які ви можете на сьогоднішній день придбати. І доволі, скажімо так, недорого за таку техніку, так як, ну, дійсно скутер вартий уваги і вартий покупки, так як техніка надійна, ходить і по 100 тисяч кілометрів, навіть в наших українських реаліях. Так, задня гума стоїть Timsun, відсотків там так під 80 залишилось. <clears throat> Практично нова гума. В чудовому стані гальмівні колодки. Як ви бачите, рідний амортизатор залишився. Як я і підмітив і сказав, в рідному, червоному, красивому такому перламутровому кольору. Особливо він шикарно виглядає на сонечку. Здається, кенді колір називається. Ну от просто дійсно дуже симпатичний. І <clears throat> вони вкрай рідко бувають в червоному кольорі, такому, скажімо так, щоб залишився, так як вони на сонечку вигорають і, як правило, ну, практично нереально таку червоненьку знайти хорошу. Так, 12.08, здається, вона року випуску. Бак чистенький, чистесенький. До речі, на рідному бензинчику ще 36 буде їхати. Ключ один, нерідний ключ. Але все відчиняє, все працює. Сидіння <clears throat> рідне заводське залишилось, без дефектів, як новеньке. Можна оцінити його під сидінням. Все чистенько, все ідеально, навіть коврик є. І пара оригінальних дзеркал в комплекті зі скутером. <clears throat> Ручки. Надписи видно. До речі, я коли відмиваю оцей весь пластик, надписи також змиваються, як правило. Беру К2 Акра і тільки от таким, скажімо, способом гуманним можна вивести, щоб в такому чудовому стані був пластик. Ви на це, до речі, зверніть увагу, це не, скажімо так, вартує часу і старань, щоб вивести от дійсно скутер, якому там більше 10 років, щоб він виглядав як новий. <clears throat> 27 тисяч 800 кілометрів рідного пробігу.
Бачите, немає. Ну, взагалі подряпинок немає. Просто ідеально виглядає взагалі скутер. Як новий. І 28 тисяч для 36-ї модельки, якщо вам пощастило її придбати, і це рідних 28-30 тисяч, то ви можете сказати, що ви щасливий чоловік і ви придбали практично нову Yamaha Jog за безцінь. Так, передня гума також стоїть Timsun. Вона взагалі практично як, ну, новенька, відсотків 90. Все чудово. І гофри цілі, все супер по скутеру. Ніяких питань, ніяких зауважень, ніяких дефектів не знайдено. Є цей карман, гачечок для кульочка. Права частина також супер. Ну от дивіться, дивлюсь на скутер, якому 10 років, <clears throat> в якого майже 30 тисяч пробігу, а він виглядає, як ви його придбали, новий з магазину. Ну от просто оцініть, будь ласка, його стан. І кому подобається дана моделька, підходить. Не думайте, а просто замовляйте. Так, ідемо далі. Працює бензонасос, закачало бензин, погасли кнопочки, лампочки, пімпочки, і ми можемо завести з ножки. <clears throat> Але ножкою мало хто користується. Це, скажімо так, кікстартер в крайньому випадку працює. Як правило, всі заводять зі стартера скутер. Але коли є варіант, що у вас підсів акумулятор, не тягне <clears throat> вже стартер, то в такому випадку кік вас виручить. Але не доводьте до такого стану, так як тут електробензонасос, якщо повністю сяде акумулятор, ви його не заведете, поки не заміните цей ж самий акум. Підсвітка працює. Ближній, дальній. Бібіка працює. Крім тебе. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, шановні фахівці, хто розбирається в роботі двигуна, ті, хто підписані в мене на каналі, скажіть, будь ласка, по відео, як ви оціните роботу двигуна по 10-бальній системі?
Я оцінюю на 9-10 з 10. Просто ідеальна робота.
Чтоб сомневался.
Так. По зручності. Височенький скутер з величеньким сидінням. З доволі непоганою посадкою можна вирівняти ноги. Ну і вилка, звичайно, гарно працює. М'якенька. М'якенька, гарна вилка. <clears throat> Шустренький скутер, економний, комфортненький. Дивіться, можна вирівняти ножки, можна як на стільчик поставити, як вам буде зручно. Але таким високим, як я, 1,90 м, буде зручно, мабуть, тільки отак. Це максимально комфортненько. Такий шустренький апарат. Що, станем? <laughs> Станем, каже.
А? Так а что смысл? Ты уедешь по-любому.
Що?
Что я кататься это, бля,
<clears throat> От Yamaha BWS такий самий двигунчик. Вона більш плавна. Давай, ану. Але шустріша трошечки. Ні. Зі мною їхала 55.
смотри, стрелка легла за 60, именно легла именно.
Ну, з тобою, да, ти це ж цей аеродинамічний цей включив.
Просто
Аеродинаміку. Бачиш, зі мною БВС їхала, до речі, 55. Я високий, я важкий, проти вітру. От, а з Сергійчиком їхала 65. Ой, назад. Ну, а взагалі джок такий невеличкий, прикольний.
І, звичайно ж, цікавий скутер. Прикольна 36-та.
Удобно.
В хорошому стані, 60 км біжить навіть зі мною. Кому до вподоби, телефонуйте. Реально стан супер. Ну і підписуйтесь на канал і в телеграм-каналі обирайте собі модель, яка вам подобається. І там 36-та Yamaha Jog в різних кольорах пропонується. Так що заходьте, всім гарних покупок.